Бездротові навушники – це добре, а добрі навушники – це ще краще. Чи можуть бути добрими навушники в середньому ціновому сегменті? Давайте поговоримо про це на прикладі HyperX Cloud Jet Dual Wireless. Ух, довга назва. Всім привіт! Ви на PlayUA, мене звати Антон, і сьогодні ми з вами поговоримо про ігрові гарнітури. Комплектація Cloud Jet наступна: гарнітура, дріт для зарядки Type-A, Type-C, ресівер 2,4 Гц, інструкція, гарантія та інші папірці. Спочатку, як завжди, про зовнішній вигляд. HyperX Cloud Jet зроблені з якісного немаркого пластика. Сліди від пальців та пилюку збирає, але не дуже сильно. На чашах є поскошені грані та логотипи HyperX. Чаші не складаються і мають невеликий хід вверх-вниз та вправо-вліво, чого достатньо для того, щоб щільно і зручно сісти на голову користувача. Пластик не рипить і не стукає, все доволі тихенько. Внутрішня сторона пластикового оголів'я покрита приємною на дотик гумою, і ось тут вже слідів від голови та пилу трохи є. Гарнітура не має жодних елементів підсвічування, що робить її нейтральною і може підійти також тим, хто не полюбляє привертати до себе зайву увагу, наприклад, на роботі чи на вулиці. Висота навушників регулюється ось цією чорно-білою гумкою. Я звик, що чаша піднімається та опускається за допомогою відповідного висувного механізму, але при цьому я був і свідком того, що саме цей механізм першим і ламається. Тому цікаво було потестити і ось такий от варіант, і, якщо чесно, мені сподобалось. Завдяки цій гумці та її кріпленням регулюється висота посадки гарнітури. Є три положення. Мені чудово підходить базове, середнє. Амбушури тут чорні, м'які, тканеві. Всередині піна, але, схоже, все ж без ефекту пам'яті. Чаші доволі глибокі. Моїм вухам там комфортненько. Але, звісно ж, голови у всіх різні, тому я дуже раджу перед тим, як купувати будь-яку гарнітуру, сходити обов'язково в магазин і все ж таки спробувати її на своїй голові. Найбільший плюс таких амбушур, як на мене, заключається в тому, що вухам стає значно легше. Туди поступає більше повітря, вони не потіють і простір навколо них вентилюється. Вага навушників майже 300 грамів. Я б сказав би, це плюс-мінус класика для таких гарнітур, але ось ці навушники, вони на голові відчуваються значно легше. Мікрофон поворотний, вбудований, вмикається, коли його опускаєте, і вимикається відповідно, коли піднімаєте. Тактильно відчувається клік, момент включення та виключення мікрофона. Випадкового включення можна не боятись, бо ви це побачите. Неможливість відключати мікрофон від навушників мені не подобається, але розумію, що є фанати такого формату, і тому фактично питань ніяких не маю. Ніжка мікрофона гнучка, але дивіться, не перестарайтесь і побережіть вуха ваших тімейтів.
Як звучить мікрофон і гарнітура, ми поговоримо трішечки пізніше, а зараз перейдемо до питання управління гарнітурою. Всі кніпочки та перемикачі, як і мікрофон, розташувались на лівій чаші. Серед них регулятор гучності, перемикач режимів бездротового підключення, кнопка включення-виключення. Також там розмістився і порт зарядки USB Type-C та індикатор. Якщо з регулятором гучності все очевидно, то з кнопкою включення трошки ніт. В тому сенсі, що вона багатофункціональна і, крім звичайного включення та виключення, відповідає за Bluetooth pairing з іншими девайсами, перемикання треків вперед-назад, пауза і за прийом та зброс дзвінків, якщо підключити гарнітуру до телефону. При підключенні через ресівер сигнал лишається стабільним на відстані до 15 метрів, але, як ви розумієте, все залежить від кількості стін в вашій квартирі та від їх товщини. А от при підключенні через Bluetooth я в квартирі у себе не зміг знайти такий куточок, щоб сигнал почав перериватись, і це прям крутяк. Звісно, ще важливо, щоб сам Bluetooth модуль в ноуті, консолі чи телефоні був достатньо сучасним і потужним. У Cloud Jet встановлено Bluetooth 5.3. Завдяки можливості вибору підключення ви можете швидко перемикатись між ними відповідним перемикачем. Це зручно, коли, наприклад, ви граєте підключені до ПК, ноута чи консолі через адаптер, а вам дзвонять по мобільному. Тоді перемикаєтесь на Bluetooth і ви вже спілкуєтесь з мамою про купівлю чогось смачненького на вечерю. Одночасно радіоканал та Bluetooth використовувати не можна, але перемикання відбувається доволі швидко. Заряджати гарнітуру можна через комплектний дріт, але й будь-який інший теж підійде, а то і від розетки через блок живлення. Важливо не підключати до блоків живлення більше 15 Вт, гарнітура Fast Charge не підтримує. Батарея на 300 мАч заряджається десь за 4-4,5 години, і заряду вистачає до 25 годин в залежності від режиму та гучності використання. Користуватись гарнітурою через дріт не можна, але заряджати і одночасно користуватись через радіоканал чи Bluetooth можна. А тепер настав час поговорити про звук. Загальна гучність, я б сказав би, задовільна. На жаль, професійного обладнання для вимірювання частот у мене нема, але я можу сміливо вам описати власні враження. Загалом в іграх звук доволі непоганий, гупає, дай Боже. Орієнтуватись легко, хто з якого боку підкрадається, чути чудово. Для прослуховування музички фоном з YouTube чи Spotify, щоб зосередитись на роботі, теж все дуже добре. Для більш чіткого відтворення кожної ноти та інструменту вже треба бути більш уважним при виборі, адже навушники не дуже витягують деталізацію. Для розмов по телефону більш ніж достатньо. Для розмов по Discord, Teams або що Теж все добре. Це все стосується і вбудованого мікрофона HyperX Cloud Jet.
Звук є, слова розібрати можна, нічого не спайкає.
Все працює на достатньому рівні з урахуванням цінового сегменту навушників.
Класним плюсом мікрофона та гарнітури в цілому є наявність sidetone. Тобто це коли ви самі себе чуєте в навушниках, коли говорите у включений мікрофон.
HyperX це практикує вже доволі давно в своїх великих мікрофонах та гарнітурах.
І, як на мене, це насправді дуже круто, тому що це, по-перше, дозволяє вам контролювати гучність свого голосу
і не кричати на всю хату, коли в щось граєте. А по-друге, це дозволяє вам контролювати
включеність та виключеність самого мікрофона. Тобто ви чуєте свій голос, значить, він включений.
Підняли мікрофон, щось комусь сказали, а потім
повернули його назад.
І зараз ми проведемо ще додатковий невеличкий тест, наскільки сильно мікрофон захоплює взагалі
навколишнє середовище людей навколо мене. От я зараз включив музичку на своєму телефоні,
більш ніж половина гучність, і наскільки зараз це заважає мені комунікувати з вами, якщо вважаємо, що ви мій тімейт. І викручуємо на максимум, і, наприклад, от зараз.
Да, я говорю, вона грає, і, наприклад, я просто відношу, щоб трішки тихіше було. І давайте зараз перевіримо, наскільки це сильно нам заважає, наскільки мікрофон відрізає якісь інші речі навколо мене.
Що ми маємо у підсумку? HyperX Cloud Jet Dual Wireless, о, як швидко виговорив. Це доволі якісні, гарні базові навушники. Гарні матеріали, гарний зовнішній вигляд і добрий звук динаміків. Все інше — це питання звички, вибагливості та смаку. Але загалом це добрі навушники для повсякденного використання. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, жмакайте дзвіночок, бережіть себе та рідних і до зустрічі в наступних відео. Па-па! Механізмом, який за допомогою Cloud Jet Wireless Dual... Неправильно. Dual Jet... Неправильно. А потім сидіти, ой, я ж що я робив, треба...